Український борщ на Кріті. Ух, ну і глазомір у мене. Помістився весь борщ в кастрюлю. І так завжди. Правда, я починаю варити пів кастрюлі, а закінчую так, що поміщається, але поміщається. Декілька разів було, що не поміщалось, приходило в іншу каструлю відбирати. Але то декілька разів. Лайфхак. Український борщ на Кріті, але з фрикадельками. Вариться набагато скоріше, а вкус, ну, майже той самий. І це останній штрих. Борщ готовий. Хто хоче борщу, давайте знати. Ух!